Запитую вас, чи дозволено в суботу робити добро, чи робити зло, душу спасти чи погубити? Заборона, правило чи любов? Це запитання, яке потребує нашої відповіді. Що має першість? Книжники і фарисеї встановили стільки різних багато правил, які обмежували народ, і заборон, що говорилося, що на кожну кістку в людському тілі існує певна заборона. Але той, хто живе в Христовій любові, не потребує заборон. Адже що би він не робив, він робитиме з любові. А роблячи з любові, ми не можемо скривдити когось. Живучи в любові, ми стаємо вільними. Цієї вільності повинні навчитися, навчитися приймати від Христа і навчитися дарувати її іншим.